Мир вам. У нас буде серія проповідей, де ми будемо з вами розвінчувати брехню сатани. І брехня, це дуже переплетена з істиною. Завжди лукавий дає 90 з лишнім процентів істини і декілька процентів брехні. Тому що не приймуть, тому що його однозначно не приймуть, якщо буде все брехня або половина брехні. І ця брехня, як в притчі про сіяча, який посіяв пшеницю і посіяв, і між пшеницею виріс кукіль. Кукіль. Що таке кукіль? Це однорічна отруйна рослина. І вона переплітається разом з пшеницею. Зрозуміли, так? Брехня переплетена, міцно переплетена з правдою. Її дуже важко відрізнити. І для цього є люди, Богом поставлені, які направляють. Для цього є Бог дав церкві апостолів, пасторів, вчителів, пророків, для того, щоб направляти людей. Так? І коли <clears throat> росла пшениця в притчі про сіяча, то ангели запропонували: давай ми видалимо, ми вирвемо. А Господь говорить: ні, нехай до часу росте, щоб не пошкодити пшеницю, щоб не пошкодити дітей Божих. Тобто, на все свій час. Чому ви раніше цього не чули? Тому що ви би взагалі відкинулися від церкви. Ви би не ходили в церкву, якщо б ви почули, що там є брехня. Але ви дозріваєте і ви чуєте ці речі, і ви вже готові. Ви вже готові це сприймати. Сьогодні в нас буде тема Євхаристія. Сповідь, Євхаристія. Де тут лукавий переплів кукіль, ядовиту рослину з пшеницею, яку ми споживаємо, як Слово Боже, бо Ісус каже: я є хліб життя, який дає нам здоров'я, який дає нам благословіння, цей хліб, який є Ісус. Як цікаво, людина, так? Пересічний християнин йде в храм. Для чого він йде в храм?
Релігійна верхівка зробила так, що причастя є Євхаристія, причастя є вершина, тобто є та основна причина, для чого є церква, для чого вона зробила з причастя, з Євхаристії, зробила спасіння, що це спасає. Ніби так, тому що Ісус сказав, не будете їсти тіла і пити крові моєї, не будете мати життя. Але що Він мав на увазі? Чи це Він мав на увазі, що ти просто видимо, як обряд, як традиція, як якісь звершення рухів, правил, догм, ти це звершив, і ти спасений. Чи правда є це? Але Господь не те мав на увазі. Він каже, що говорите мені, Господи, Господи, а те, що я вам сказав, ви не виконуєте. Ви не чините волю Отця. Тобто, якщо ми навіть називаємо Ісуса Господом, ми от робимо оці обряди, але ми не виконуємо те, що Він сказав в своєму святому слові. Все, не тільки вирвати з контексту і сказати, от Євхаристія – це спасіння. Спасіння в Його слові. Коли ми живемо по слову, ми звершуємо спасіння своє, але той, пам'ятаєте, розбійник, який висів на хресті, він навіть не звершував спасіння. Що це означає? Тобто в той день, в ту хвилину, коли ми віруємо, що Христос за нас помер на хресті, віддав своє життя, і ми віримо, і ми спасаємося вірою. Тобто спасіння вже звершилося в той момент, коли ми увірували, ми народжуємося згори. І якщо б ми померли в той час, ми б пішли на небеса до Господа, як цей розбійник, який висів на хресті, який не приймав ні сповіді, ні причастя, ні Євхаристії. І далі, якщо ми лишаємося жити, ми звершуємо своє спасіння, тому що є ще час, є час виконати своє призвання, місію, і ми освячуємося. Тобто святий нехай ще більше освячується. Є таке місце з Писання, остання сторінка Біблії. Що ж це означає? Тобто ти святий по вірі, ти це прийняв, але ти освячуєшся. Для чого? Для того, щоб преобразитися в образ Христа, щоб люди, які побачать тебе, вони сказали, оце істинно християнин, і вони захотіли цього. Тобто є свого роду в тебе є місія, і в церкві є місія. І церква має донести це спасіння до людей. Але релігійна верхушка, вона це спасіння використовує для того, щоб збагатитися. Збагатитися. Тобто вони говорять, що є щось таке, от в нас є щось таке, така й тайна, ми самі не розуміємо, що це таке. Ну це так вони назвали це, тому і тайна, вони до сих пір не розуміють, що це таке, і що, як його їсти, і що з ним робити. Ми вживаємо його тіло, його кров в першу чергу не буквально, а вірою. Ми приймаємо, що це тіло ламалося за нас, так, за наші прокляття, за наші хвороби, написано ранами Його, так, тілесними ранами Його ми зцілені. От, а кров Його проливалася, написано, що вона омиває кожен наш гріх, Його свята кров. І що ми робимо? Ми замість того, щоб приходити в храм, тобто от тут Євхаристія, тут сповідь. І нас сповідь готує до Євхаристії. Все поставили навпаки. Має бути сповідь, хоча вона не така, як біблійна. От, має бути сповідь поставлена основою. Тобто Іоанн говорить, сотворіть достойний плід покаяння. От, тобто ми, прийняття тіла і крові, воно має приводити нас до покаяння. Ми маємо зрозуміти, та ж Ісус, оце ж кров Христа, оце вино, це кров Христа, Він ж за мене помер. І ми маємо дойти до цієї сповіді, визнати наші гріхи, покаятися зі сльозами, достойний плід покаяння. Чому я наголошую, зараз ви зрозумієте. І ми народжуємося, ми спасаємося, нам відкриваються очі, ми народжуємося це заново, народжується, Бог дає після цього, Господь дає, наче чистий аркуш паперу, нове життя, новий шанс тобі, все, що ти натворив, все, що ти, як той блудний син, розфітькав, розтринькав, і він тобі дає по-новому тепер нове життя, щоб все виправити. Тому і ми ще, як то кажуть, після народження згори, тому і не вмираємо, ми ще продовжуємо жити і освячуватися. І навіть сповідь, оця сповідь, яку вони поставили не в тому місці, не основою, і навіть вони вже тим її применшили. Тобто ми підемо на сповідь, знаєте, список написав собі, чи в розумі, чи на паперчику, ти-ти-ти-ти, відчитав, я то зробив, то. І ми готуємося до Євхаристії. І ця Євхаристія – це тайна, це не дай Бог пролити, це не дай Бог Ти поїв зранку. Тобто з цього робиться феншуй, і це тільки в нас. І це тільки от ми отакі, ми оце <laughs> придумали, приходьте тільки до нас, і ваші грошики, звичайно, залишуйте в нас. Тобто це зробила церква середньовіччя, але ми нічого не поміняли. Ми побачили, так, було помилки, була інквізиція, ну, це ми інквізицію забираємо, а оцю брехню сатана далі, середньовіччя далі триває. Розумієте, ми навіть не соізволимо відкрити Слово Боже, де все написано, що це є не так, це є неправильно, і ну, всі так роблять, я так роблю. І оцей достойний плід покаяння, це має бути не сповідь навіть, це добре сповідь, але ще не то, ще вже 99% правди, але 1% брехні. Бо сповідь – це ти просто констатуєш свої гріхи, що в мене є, це їх виводиш на світло, так? Написано, що признавайся один перед одним гріхам, і священник не прощає ці гріхи, Бог тільки, ми тільки признаємося. Признавайтеся один одному в гріхах, щоб зцілитися, так? От, бо ми маємо наші гріхи, коли ми вносимо світло, то сатана цього боїться. Він тебе гнітив, мучив. Цей гріх, ця залежність була в тебе десь там, що ніхто не бачить, це порнографія. А тепер, коли ти служителям сказав, вони починають за тебе молитися, вони беруть пости, і приходить сила Духа Святого. І чому ще сповідь не те, що вимагає від нас Бог? Хоче мене. Тобто це є недостойний плід покаяння. Це Іоанн говорить, хто вас навчив тікати від гніву Божого? Це є спосіб втікти від гніву Божого. Люди собі придумали спосіб. Я піду, посповідаюся, прийму причастя і все, до мене претензій немає. Боже, я зробив так, як написано, так як говорить священник, які претензії. Але гріх на тобі залишається, тому що немає цих сліз, немає цього співчуття, немає цього, знаєте, оце рвеш на собі одежі, серце в тебе крається. І коли ти це просто робиш, ну, механічно, традиційно, нічого не міняється, тому що ти вийдеш і знову почнеш це робити. Людина, яка об'явила війну гріхові, яка кається в сльозах, вона розбереться з цим гріхом, вона дойде, вона буде своїми способами різними, буде 10 способів, 20 способів боротьби з гріхом. Потім зрозуміє, що <laughs> вона не в силі це перемогти, вона впаде і скаже, все, Боже, я здаюсь. І тоді приходить благодать, незаслужена милість, коли ми визнаємо, що ми своїми силами не в змозі перебороти гріх. Ми тільки можемо наповнюватися Господом. Коли ми наповнюємося Духом Святим, всі гріхи відпадають. Тобто, коли я стараюся не дивитися порно, ну, це приклад, не стараюсь дивитися на голих жінок чи взагалі на жінок, бо я не хочу зрадити своїй дружині. Це є кохання, це є любов, це є пристрасть до дружини. Це не взагалі, це так собі, знаєте, це щось, яке жалкое подобіє кохання. Коли я пристрасно кохаю свою дружину, які інші жінки, про що ви говорите? Вона моя єдина. Це я зараз вже не прикладом говорю, я говорю про свою кохану. Вона моя єдина. Я в неї закоханий по вуха. Та нічого мені не потрібно. Для чого мені та порнографія, якщо в мене голова крутиться від моєї Наталочки? Для чого мені це все? Ну, хто би там мені що запропонував, мені цього не потрібно. Тому що в мене вже все є. Так само з Господом. Якщо ви в нього закохані по вуха, вам не потрібно інших богів. Все. Вот. Бо інші боги – це ваші гріхи, яким ви поклоняєтеся, від яких ви залежні, кумири і так далі. Ви закохайтеся в Господа по вуха. І це починається з рішення, з покаяння. І найправильніша сповідь, Ісус каже, зайди в таємну кімнату, де тебе ніхто не бачить. І там Отець, який бачить тайно, воздасть тобі явно. Що воздасть явно? Покаяння ж то від нього, сльози то ж від нього. Ми з себе не можемо витиснути цих сльозів. Ось тоді відбудеться оцей взрив просто в духовному світі і твоє народження згори. Ось де брехня, ось де зарита брехня, і ми повинні переосмислювати. Ми повинні побачити, що це просто конвейер. Оце йдуть люди і сповідь, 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 грошики, сповідь, сповідь. Нічого живого. Не говорю за всіх. Є люди, які реально до сповіді біжуть, які каються, і які навіть там народжуються згори, в храмі. Я не про всіх. Я не про всіх. Тому що я засуджую не церкву, я борюся з не церквою, я борюся з вовками в овечих шкурах, які обгризають, які обдирають церкву, які з'їдають цих овець. З церквою я не борюсь, тому що церква – це люди. Це люди, які йдуть, які хочуть від щирого серця свої проблеми вирішити, а вони приходять, на них просто заробляють, на них просто виїжджають. Це електорат. От. І я буду про це говорити. Скільки би мені це не коштувало, як би не закривали рот, як би те, що будуть мене обливати брудом, це тільки реклама, так що, будь ласка. От, я буду про це, Господь говорить те, що я вам говорив.
Тихенько в домах, шепотом, ви це кричіть, ви кричіть з будинків, з дахів будинків, ви це говоріть, ви маніфестуйте. Ми це будемо говорити. Цього не зупиниш. Все. Все. Час реформації настав. Подобається вам це? Не подобається. Подобається вам моя фізіономія, не подобається, але вона буде говорити істину. Хай Господь вас просвітить, хай Господь вас благословить. Дух Святий, зараз торкнися кожного, хто дивиться це відео, і торкнися його серця, і відкрий цю істину. Дай, нехай людина задумається, дай хай почне аналізувати, а не тупо виконувати, бо так робили всі мої пращурі. Та пращурі язичниками були, що нам тепер танцювати з бубнами навколо Перуна? Господи, торкнися зараз кожного, Боже. Я благословляю кожного, хто дивиться це відео. Наповни його своєю любов'ю. Дай хоч капельку відчути твою любов. Вони робили це просто, вони шукали це, вони шукали тебе, Господи, а їм ставили якісь перегороди, поки вони дійдуть через всі-всі обряди, поки вони до тебе дійдуть, поки куплять ту свічку, бо тебе вже просто не хочеться шукати. Боже, відкрийся, вірвися в їхні серця. Благослови їх. Амінь.